Також чотирнадцятого лютого відбулася чергова зустріч у форматі «Рамштайн». Які підсумки цієї зустрічі?
Підсумки, які можна назвати, вони, знаєте, <coughs> визначаються трьома параметрами: П П О, бронетехніка, навчання. <coughs> Саме ці три основні напрямки обговорювалися на Рамштайні. Сьогодні вони там проговорюють ще питання можливої там деталізації щодо передачі танків, відповідно до того формату, який домовленості, про який був досягнутий, але П П О, бронетехніка і навчання є основними зараз напрямками розвитку ситуації. Плюс треба розуміти, що обговорювалося в тому числі питання додатково, це не дуже сильно озвучується, але озвучувалось щодо поставки нам додаткових об'ємів боєприпасів, які нам край необхідні для, ну, стримування ворога на цьому етапі і, можливо, нанесення вогневих ударів у майбутньому. Йдеться в тому числі про відповідні контракти, які пропонують Україні Сполучені Штати за свій кошт, тобто п'ятсот п'ятдесят два мільйони доларів на виробництво снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Тому результати Рамштайна є досить, досить втішними для нас. Я б сказав, вони є об'єктивно практичними і необхідними. І найголовніше домовленість є, що в такому форматі співробітництво буде продовжуватися, і ми маємо переконливу, ну, переконання, навіть не надію, а переконання, що Україна поступово буде отримувати все більшу і більшу кількість озброєння, стаючи, як каже міністр оборони, де-факто членом НАТО.
А розкажіть, будь ласка, детальніше за П П О. Питання стоїть в тому, щоб Україна змогла самостійно закрити небо як і від ракет балістичних, так і від крилатих?
Ви знаєте, ще, здається, в листопаді, в грудні місяці проговорювалося питання створення, створення так званої багаторівневої системи протиповітряної оборони, яка мала б включати в себе боротьбу як з безпілотними літальними апаратами, так і з крилатими ракетами і, відповідно, літальними апаратами, керованими літальними апаратами противника, так і з балістичними ракетами. І е, найголовніша проблема в цьому всьому, усвідомлюючи те, що ми отримуємо засоби П В О з різних країн, е, полягала саме в тому, як узгодити, як звести в єдиний комплекс управління і взаємодії всі ці елементи. Тому що, самі розумієте, е, треба узгодити дії, наприклад, е, мобільних патрулів, які стежать за переміщенням дронів, з можливостями використання певних елементів е, систем П П О сухопутних військ і так званої П П О країни. Це навіть різні, знаєте, напрямки і різні системи підпорядкування. Тому що, відповідно, П П О сухопутних військ підпорядковується командуванню сухопутних військ і діє у межах відповідальності військових частин сухопутних військ і в бойовій обстановці на сьогоднішній день, а П П О України – це структурний підрозділ, якщо можна так сказати, наших повітряних сил. Тому ці питання мають бути узгоджені заздалегідь і створ-, має створ-, бути створена відповідна система, яка управляє всім цим досить складним комплексом по відповідним напрямкам, і робота ця ведеться. Наскільки вона ефективна? Ну, досить ефективна, якщо ми з вами звернемо увагу на ті результати, які досягають наші хлопці протиповітряної оборони, відбиваючи масовані ракетні удари противника. Чи готова ця система, чи буде готова ця система відповідати на всі виклики і загрози моментально? Ну, на жаль, такої системи в світі не існує, і ми будемо відпрацьовувати вже питання по ходу того, які загрози будуть виникати через нами. Я спеціально акцентую на цьому увагу, тому що ми усвідомлюємо, що противник може застосовувати у більш широкому форматі, в тому числі балістичні ракети. А вони потребують, ну, скажімо так, <clears throat> додаткових зусиль щодо мінімізації цієї загрози.